Пшеничка і житечко.
То треба брати і таке, і таке, так?
Так, таке і таке ми будемо поєднувати і будемо компонувати. І, наприклад, у нас тут є коротші колосочки і довшенькі, то все-таки ми будемо їх рівняти по верхівочках. Навіть ось так, наприклад, колосочок до колосочка, дивіться, є і довгий колосок, і малесенький. То ми так по верхівочках рівняємо.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
По верхівках.
Що дають?
Колоски, робимо коляду.
А що ви дров не кидаєте?
Та нічого, вони тільки розгорілись, Юр. По 10. По 10, по 11 пучечок. Якщо дуже малесенькі, то краще там можете ще більше додати два, щоб 15 було. І воно довгенько буде. По верхівках. Бо якщо зробимо тільки з одних великих, він буде такий розвалистий, то маленькі, коротенькі колосочки тримають ті довгенькі, то потрібно міксувати. Міксуйте. Все, ми підкинемо, Юра. Дякую. Тут можна і спробувати кочегарку, ще як пічку палили в давнину, то і ви можете спробувати.
Вона, Іра, якщо не палає, то вона не гріє.
Да.
Воно ж як в камін іде. Ще процес записується, нічого собі, я вам попсую всі кадри.
Так,
То ви добавите живості.
Відриваємо ниточки приблизно ось так метр. Де 10, де 15, воно не так суттєво, але щоб більш-менш. І, да, і по верхівочках. Все-таки дивіться, ось тут, ось так.
А що треба робити?
Зрівняти їх по верхівочках.
Добрий день. Дякую, що почекали нас.
Будь ласка, заходьте. Можете присісти. Можете на цю сторону до мене хтось. Так.
Ага, так. Це таке коротше. Ми потім зріжемо по самому.
Так, понизу ми не рівняємо, тільки по верхівочках. Будь ласка, присідайте і будемо сортувати. Для коляди нам потрібно 10-11 пучечків. Сортуємо колосочки.
А я можу з помічницею?
Будь ласка, так.
А що ж, як вже сортували?
Так, да, ниточку беремо вдвоє. Приблизно так, метр півтора нитки. Краще з'єднувати зеленою ниточкою, тому що воно не так буде видно. Зараз. І перемотуємо. А, дивіться, відступаємо від колосочків приблизно 2-3 сантиметри. От на такій відстані тоді вже їх змотуємо. От приблизно.
А беремо і жито, і пшеницю, все.
Так, і житочку, і пшеничку міксуємо. Потім ниточку до кінця, коли ви вже докрутите, і тоді, дивіться, як фіксуємо. Між колосочками просто цю ниточку ось так протягуємо, пронизуємо так і залишаємо, вона вже там зафіксується.
Міксуємо. Дивіться, в нас є житні колосочки і є пшеничні. Є довгі саме колосячко, а є коротеньке. Тому, коли ми візьмемо тільки довгі, буде нам не так добре, тому що коротенькі будуть тримати і довгі. То будемо міксувати і короткі, і довгі, але рівняємо по верхівочках.
Не по основі.
Ні, не по основі, а тільки по верхівочках. Тримай, складай, мамі допомагай складати пучечки. Так, ниточки. Ниточку передавайте одна одній, отак по колу, по столику.
Двоє треба.
А вдвоє беріть її. Приблизно отак можете метр, да, метр півтора. Відступайте трошки відстань вам від кола. Ні, ні, вже досить відступати. Так, можете трішки ближче до. Так. Даю тобі ниточку і мамі ниточку. Тримай.
Далі знову 10 разів, так?
Так. Можна не тільки 10, можна там де 11, де 12, буде там нічого. Самих просто пучечків потрібно аж 10 або 11. І вам ниточку даю.
І по 10-12 колосків.
Так.
Так.
Будь ласка, вдвоє ниточку вам.
І що
Так, і між колосками ось сюди протягуєте ниточку.
Що там просто обмотую, да?
І вона зафіксовуєте. Так, обмотуйте навколо.
Я ж
Вдвоє ниточку, вдвоє, вдвоє.
На якій відстані?
Приблизно відстань 2-3 см від самого колосочка.
Скільки має бути таких?
Пучечків таких 10-11. Давайте на цю сторону я буду складати вам. Так, тут буде краще. Вам тут добре? Не заважає?
Ні.
Далі знову я вам відриваю ниточку.
Ці взагалі краще обірвати чи ні?
Соломку краще можна обірвати. Хоча якщо вона отут в пучечку під колосочком, то вона не буде заважати.
Ну, може, почекай.
Ти вже зробила? О, молодець, швиденько мамі допомогла. Можеш наступний. Клади на столик ось навпроти, а ти хочеш зв'язати?
Що я скручую і зав'язую на вузлик чи ні?
Ні, саму ниточку треба замотати до кінця і дивись, дивись, як скручуємо. Зараз складаємо ниточку, як
Як в гобелені, так?
Як скручуємо. Так, між колосочками і так фіксуєте, підтягуєте.
Це в кінці чи весь час?
В кінці, в кінці. Весь час не потрібно. Робимо, наприклад, там скільки, 40 обертів навколо, поки ниточка так не закінчиться до кінця, і потім зафіксовуємо і ось так. Та може і не 40, але таке. Будь ласка, крути ниточку. Зараз зігрійтесь, будемо працювати ручками, ворушитися.
Ми вчора з дівчатами і колядки згадували, і різні звичаї, як на Гощанщині, які страви готували, коли вносили коляду в хату.
У нас обов'язково діти мали бути, бо я теж з Гощанського району.
Так.
У нас дідусь.
Молодець.
Причому ми ще говорили якийсь вірш такий і квоктали.
Да, бабуся казала, а хто вносив вас коляду, дідусь чи бабуся? З шопи?
Діти.